Команда «Двієчка» представляє! Сьогодні ми здійснимо подорож хотінськими зупинками.
Перша зупинка: баби не встигають на автобус.
Ішла баба через кладку та й
Здорово, Марійко!
Здорово.
Куди їдеш?
Та на базар, ні?
На базар? А що я тебе ніч не чую? На базар?
Да, да.
А, та то є страшне, то тут його поміняли, того розкол, то то є ні до чого. Сідай.
Що, автобус приїхав?
Що тебе качка копнула?
Та я роботу шукаю, що є?
Мене покажи!
дванадцять тисяч в місяць.
Ти йде?
Охоронник. Буду охороняти.
На дванадцять тут може сидіти.
Охороняй.
Ти, ти, алкашня, йди. Сиди, Марійко, сідаємо та й будемо говорити. Це що? Дай сюди ту мою воду. Яй, то, то, то треба вміти кидати. Що ти? Як там твоя нога, файно?
Та, то все добре, а твоє що там?
Та моє то є страшне. То то, то носу такі во, во, як то пасьоги цю сумку. Отак во, Вольтарен, Вольтарен форте. То то дуже файно допомагає. Має трошки такий запах. Поганий має запах, але ну то, то допомагає, ну то дійсно допомагає. Ну то треба противомостити. А ти нічого не маєш?
Ні, я думаю, сама пройде.
Яй. І що, проходить?
Ой, щось не дуже.
То страшне. Ну що ти таке?
Бабуся, слава Ісусу Христу!
Славники Богу, славники Богу. Що ти, синку?
А
Чий ти є?
Долнарів.
Ну та а, то я знаю, твою бабу знаю, ко- корову мало вже продала, так?
Так.
А, ну, ну. Що скажеш?
А автобус той кінець вже їхав?
Я де знаю, бо то, то, то поміняли ні до сраки, то, то до сраки. Що ні, Марійко?
Та скапець, давай.
Поміняли, то то ні до чого.
Та бабуся, автобус вже поїхав.
Та як поїхав?
А так?
Та ти не мене не, не обманюєш.
Та поїхав вже тою стороною.
Я піду напишу на заяву на, на того голову, би то поміняли той розклад. Я маю до лікаря їхати. Ну як таке може бути? Ну ні?
Та капець, нічого не встигаємо, бо ж капець.
Ні? Ні? Що це я пішком? Мене нога болить. Зараз намащу вольтареном та піду.
І це лише наша перша зупинка, це далеко ще не все. Тому ми переходимо на наступні наші хотінські зупинки.
Це наша друга зупинка. Біля О, зупинка. Шутрова, ну але теж зупинка. Тут ми можемо знайти допиті, недопиті чекушки, пару закусок. О, на макулатуру піде. Все.
Привет! Знаєш, Каріно, колись ця зупинка була набагато ліпша. Лавки були не поломані, шуму того не було, дірів тих, що зараз, о, не знаю, стадо овець може туди сі влізти. Стала ця зупинка дім для голубів. Та й певно тут і теж всі скаржуться.
Це наша кінцева зупинка. Вона займає перше місце серед усіх зупинок.
А зараз ми переходимо до найцікавішого. Поїздка на нашому транспорті двічка. Як ви бачите, ми вже в транспорті двічка. Тут дуже зручні крісла. Дуже зручні. Ззаді ми можемо подивитися на прекрасний вид. Також збоку у нас є прекрасний вид нашого Хотіша.
Клас! Клас!
Зараз ми проведемо інтерв'ю серед пасажирів нашого транспорту. Що ви можете сказати за наш транспорт?
Цей транспорт незвичайний, крісла такі собі, пластмаска. Ну і автобус сам такий приємний. Трошки жарко в ньому, нема чим дихнути, правда, але то таке. Нічого, переживемо якось.
Зручні крісла, трошки жарко і
Бомба, автобус бомба, такий великий, просторний, є чим подихати, а то вони там брешуть.
Ну, то я теж так кажу, дуже файний автобус. Ви що можете сказати за наш автобус?
Він дуже файний, швидкий.
Надзвичайно зручний, правда?
І надзвичайно зручний.
Будка на дорозі всіх підряд.